Військові наполохали чернігівців. У четвер близько полудня над містом на дуже низькій висоті пролетів транспортник Ан-26. Вже за декілька хвилин незвичне для міста явище викликало бурю обговорень у соціальних мережах. Літак бачила чи не більша половина міста. Повідомлення були від жителів центру, Льотної, Рокосовського. За коментарями ми звернулися до начальника регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Вадима Мисника. Він заспокоїв, чернігівцям боятись нічого. Зараз в країні тривають навчання «Небесний щит 2016».
Жителям міста Чернігова нема причин хвилюватися. Той літак, що пролетів нещодавно буквально над містом, це бойова одиниця повітряних сил Збройних сил України. Він виконує всі завдання в рамках навчань «Небесний щит 2016», які зараз тривають.
По всій країні військова авіація відпрацьовує різні сценарії. Зокрема, винищувач Міг-29 та бомбардувальник Су-24 здійснили посадку прямо на трасу Київ-Чоп. Скільки триватимуть навчання, інформація закрита. Проте військові натякають: чернігівці можуть ще не один раз побачити авіатехніку над містом.